Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. Тема заняття – дерева і кущі. Але спершу давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здрастуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів, всіх зичимо добра. Дітки, після суворої красуні зими з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами, дзвінкою кригою до нас прийшла нарешті весна. Відгадайте загадку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Це берізка, вірно. Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються порічки. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом рослини? Рослини, діти, поділяються на такі групи: дерева, кущі і трав'янисті рослини. Які ж особливості дерев, хто знає? Я вам підкажу. Дерева мають одне тверде, міцне стебло, яке називається стовбуром. А у кущів немає такого одного стовбура. У них є декілька дерев'янистих стебел із гілочками, що починаються одразу із землі. Давайте пригадаємо будову дерева. Коріння, стебло, квітки, плоди, листя. Кожна частинка дерева виконує свою роботу. Коріння закріплює рослину в ґрунті, по ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослин. Стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту, по стеблу від кореня пересувається вода. А листя випаровує воду й добуває поживу з повітря. У листках рослин також утворюються поживні речовини з води. Вода надходить до листків від кореня. А кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння.
Дітки, запам'ятайте, у листках рослин утворюються не лише поживні речовини, а й кисень. Рослини виділяють його в повітря, отже завдяки рослинам у повітрі становиться багато кисню. <clears throat> На перший погляд рослини здаються нерухомими, насправді ж це не так. У рослин ростуть корені, стебла, листки, квітки і плоди. Давайте пограємо в гру «Знайди зайве». Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, яка рослина тут зайва? Вірно, кульбабка, тому що кульбабка – це трав'яниста рослина. Відгадайте за зразком. Скажіть, що зображено, які дерева зображені на картинці? Знайдіть зайве. Деревце, тому що мак і інша квітка – це трав'янисті рослини, а берізка – це дерево. Якими ж бувають дерева і кущі? У дерев один дерев'янистий стовбур. Гілки дерева починаються на деякій відстані від землі і утворюють крону. У кущів відсутній спільний стовбур, але в них є декілька дерев'янистих стебел з гілками, що починають відразу із землі. Порівняйте листочки клена та ялинки за розміром. У листочках клена широкі листки, а у ялинки вузькі хвоїнки. Дерева і кущі з широкими листками називаються листяними. Скажіть, а чи може дерево бути нижче, ніж кущі? Може. Наведіть приклад, коли деревце. Коли воно молоде, воно може бути нижче за кущик. Порівняйте стебла дерев і кущів. Дерева і кущі з листками хвоєю називаються хвойними. Дерева і кущі – багаторічні рослини. Поміркуйте, чому? Розгляньте плоди і розкажіть, до яких груп рослин вони належать. Каштан, шишка, Малинка, жолудь. Дітки, оберіть рослину, яка росте в лісі. Ялинка, капуста, очерет. Так, звичайно, це ж ялинка. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що нового ви дізналися про дерева і кущі? Що запам'яталося вам найбільше? Тож, діти, шануйте і бережіть все, що вас оточує, і травинку, і кущик, і деревце, і квіточку, і пташку, і кожну травинку, і всю землю, на якій ви живете. Дякую вам за роботу. До зустрічі!